Доброго дня, мої любі! Сьогодні у нас дуже цікава подорож до магазину. Ми візьмемо кошика і в кошик покладемо лише овочі. Тож дивіться уважно і запам'ятовуйте, як вони виглядають і як називаються. Це картопля. Її ми покладемо першою до нашого кошика. Картопля – це овоч. Слідуючим до нашого кошика ми кладемо помідор. Смачний соковитий помідор. Це теж овоч. Гарненький огірок згодиться нам на салат. Його ми теж кладемо до кошика, бо огірок теж овоч. Яскрава і соковита морква теж іде до нашого кошика, бо морква також овоч. Гадаю, матусі згодиться цибулька. Цибулю ми теж кладемо до кошика, бо цибулька теж овоч. Яскрава, гарна капуста теж іде до кошика. Капуста теж овоч. Подивіться, який яскравий бурячок. Буряк нам теж знадобиться. Його ми теж беремо, бо буряк – це овоч. Солоденький перець. Ми його покладемо слідуючим до корзинки, бо перець – це теж овоч. А тут у нас баклажан. Подивіться на нього уважно. Баклажан – це теж овоч. Хто не любить кукурузку, солоденьку, смачненьку, її ми теж беремо з собою, бо кукуруза – овоч. Це в нас горох. Ми всі любимо горох, так? Молоденький. Горох – це теж овоч. Редиска знадобиться нам в салат. Її ми беремо слідуючою. Редиска теж овоч. Наш незамінний помічник узимку, щоб не хворіти, часник. Це часник. І це також овоч. Кабачок. Ну погляньте, який він гарний. Кабачок теж овоч.
Ми з вами сьогодні назбирали цілу корзину дуже смачних і корисних овочей. Ви були великі молодці, я вами так пишаюсь. До нових зустрічей. Па-па!